Дрон над резиденцією польського президента. Чи загрожує затриманим позбавлення волі? Навіщо Британія відправляє винищувачі до Польщі та як працює російська пропаганда в Україні? Про це і більше за мить. Британія відправляє винищувачі «Тайфун» для участі в операції НАТО у Польщі. Рішення ухвалили після засідання Північно-Атлантичної ради десятого вересня. Його скликали на прохання Польщі згідно зі статтею четвертою Вашингтонського договору після того, як російські дрони багаторазово порушили польський повітряний простір. Британські літаки разом із союзниками з Данії, Франції та Німеччини виконуватимуть завдання з протиповітряної оборони. Детальніше про ці завдання, а також про те, як це вплине на безпеку у небі над самою країною, докладно на Слава ТІВІ. Європа повинна сама готуватися до можливих атак Кремля. Усе через невизначеність США. Про це в етері Слава ТІВІ заявила політологиня, доцентка Європейського центру Варшавського університету Малгожата Боніковська. На її думку, ефективність колективної оборони Альянсу, особливо через сумнівну реакцію США під керівництвом Трампа, наразі викликає питання.
Європейські союзники по НАТО стараються брати все більшу відповідальність на себе, тобто на власні сили оборони, тому що ми усвідомлюємо, що американці можуть бути з нами, але можуть не захотіти виконувати роль лідера.
Starają się brać coraz większą odpowiedzialność na własne siły obronne, no bo jesteśmy świadomi, że Amerykanie mogą być z nami, ale mogą nie chcieć sprawować tej przywódczej roli, co, podkreślmy, jest bardzo dużym dzisiaj problemem dla NATO.
А це є дуже великою проблемою для НАТО на сьогоднішній день.
Більше про можливий розвиток подій від політологині читайте і дивіться на Слава ТІВІ. Росія тестує НАТО на міцність і вже побачила слабкість. Так в етері Слава ТІВІ прокоментувала останню атаку російських дронів на Польщу заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. На думку політикині, європейські політики мають бути готові до атаки Російської Федерації.
Перше, що має робити зараз Польща, це переймати унікальний бойовий досвід України в протидії російським дронам і ракетам. Тому що ми майже щодня стикаємося з атаками сотні безпілотників. В одній з останніх там атак було понад вісімсот дронів, пам'ятаєте, дев'яносто з яких було збито цього. Цієї ночі насправді було там вісімдесят дев'ять дронів, теж дев'яносто відсотків з яких було збито. Тому Україна насправді напрацювала комплексну систему збиття дронів, починаючи від роботи мобільних груп, завершуючи авіацією, залученням сил безпеки і так далі.
Не меншою загрозою, зокрема для Польщі, Олена Кондратюк назвала російську пропаганду.
Польщі, звісно, треба активізувати протидію пропаганді і дезінформації. Я би на цьому зосередила найбільшу увагу зараз, тому що ми бачили, як російські боти, пропагандисти зараз активізуються в Польщі саме в ці дні, коли було вторгнення російських дронів, як вони розповідають і розповсюджують відверту брехню з антиукраїнським підтекстом. Мене насправді це дуже лякає, тому що коли говорять, що це були там не російські дрони, а українські дрони, що Україна вже втягує Польщу в війну свідомо, ну це повна нісенітниця, повна маячня, якій треба просто протидіяти разом.
Більше коментарів заступниці голови Верховної Ради України читайте і дивіться на Слава ТІВІ.
Які тези просуває Москва всередині України? Попри розпад проросійської фракції О П Ж З та втечу деяких прокремлівських депутатів, Москва не відмовилася від спроб впливати на українську громадську думку. У цьому переконаний український журналіст та військовий Павло Казарін. У своїй колонці для Слава ТВ він пояснює, які завдання намагається вирішити Москва. Як мінімум, Кремль пробує зірвати мобілізаційний процес. Він також просуває наративи про відповідальність української влади за війну і ще завданням Путіна, на думку військового, переконати українців, що вимоги Москви щодо перемир'я не такі вже й надмірні. Які стратегічні завдання та сподівання покладає Кремль на пропаганду в Україні, читайте у статті журналіста під назвою «Ворог не в Кремлі». Дрон над резиденцією польського президента чи загрожує затриманим позбавлення волі? Наразі питання відкрите. Нагадаю, у понеділок ввечері служба державної охорони затримала двох молодих людей, які запускали дрон над урядовими будівлями та резиденцією президента у Варшаві. За інформацією поліції, затриманий двадцятиоднорічний громадянин України та сімнадцятирічний громадянин Білорусі. Наразі триває розслідування за порушення правил авіаційного руху у заборонених зонах. Закон передбачає за це покарання до п'яти років позбавлення волі. Речник прокуратури Варшави Пьотр Скіба пояснив, що наразі немає доказів шпигунства, йдеться лише про порушення авіаційних правил. Матеріал справи планують передати до суду вже сьогодні. Подробиці наші журналісти оновлюватимуть на сайті Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.